Ну, якби при вас та, Максим Євгенійович, звісно, все буде отак. Але раніше, ну просто щоб ви знали, якби працювало воно отак. Отак, отак, отак. А потім от в цій шафі а, і з'являється кеш. Точніше, невідомо звідки. От, і так далі.
В моєму баченні не існує, і вона перестала існувати в одинадцятому році, коли до влади прийшов Янукович, і митниця пішла під контроль Служби безпеки України.
Головне, давай гроші. Гроші давай, все, що ти решта робиш, в принципі, нікого особливо не цікавить, особливо, якщо нема великих скандалів. А що, треба щось робити? У тебе краща ідея є? Треба ввести армію на кордон.
Держава має бути, держава має то, держава має то. А хто така держава?
Я, скоріше, тут більше можу дати філософську відповідь. Це, знаєш, от як сім'я, яка, в якій все погано. Батько п'є і б'є мати, мати свариться на дітей, якби діти бешкетують, знаю, продають наркотики і так далі. Хто винен?
Тоді коротко, класифікація контрабандистів по Нефьодову. Перша група – це хто?
Якщо ти не поділишся з СБУшником і ДБРівцем, і прикордонником, а інколи ще з суддєю і працівниками обладміністрації, а ще часто з, ін... з тією стороною кордону, то, звісно, це працювати не буде. На що йдуть в більшості ці гроші? Вони йдуть на Монако, на яхти і Роллс-Ройси, Кончу-Заспу, і Козин, і інші елітні містечка.
Питання від людини, яка ніколи не була при владі, людині, котра колись була. То можуть такі дурниці радити президенту?